Привіт, друзі! Привіт, мої друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Давно ми з вами не бачились. Я прямо таки стратила. Стратила, не хочу нічого знімати, і вже я одвикла, дівчата. Трошки олії капну. Оце я жарила тут пончики. Обіщала всім показати, що пончики, як буду жарити, покажу рецепт. Нічого не показую, бо нема мені времени. Поки в мене діти, діти довго не бувають, довго не гостюють. Так що поки в мене діти, я віддаюсь дітям. А коли діти поїдуть, тоді буду вже з вами напряму працювати. Но все одно сьогодні вечір, думаю, от прям вечір, уже в нас пізній вечір. Який день сьогодні? Четвер. Вова, ти ходиш, да?
Да, шість часов.
Ти здороваєшся?
Пі- Пізній вечір, шість часов.
Вечір шість часов, ми вже з Вовиком і віддихнути успіли. І я лежу і думаю, завтра п'ятниця. Завтра п'ятничка, пісний день. А я ту п'ятницю просто забула, що вона випала у мене п'ятниця. І їла, що хотіла в п'ятницю. <laughs> Всі ходять.
Всім привіт. Даю вам. Ні в чому собі не отказуйте. <laughs>
Вова, купи мені півлітру, одну хвилиночку, півлітру водички газованої, пачку муки на варенички і туалетну бумагу. У нас закончилась туалетна бумага. Я кажу, треба їхати. Раз вже буду їхати, мука в мене є. Ну не той фірми, яку б я хотіла. Тут ще не запалено, я вже жду, що воно буде горіти.
<laughs> Мішає, стоїть, мішає, мішає, що ти мішає?
Дала йому наряд. Газуй, Вова.
Пуста сковчи то не горить сковорода, а вона мішає.
Газуй.
От куди це сонце? Диви. Це сонце?
Це сонце. Це з камери, мабуть, світиться, ні?
Та ні.
Екран. Не знаю. Сонечко нам світить завжди.
А можна я таку поки минуточку? Ні, це не сонечко, це, це від каструлі відбиває, наверное. Ні, не від каструлі. Все, я поїхав.
Поїхав, добре. В общем, п'ятниця, ту п'ятницю, в середу встрітили Наташу, були в дорогі цілий день, приїхали ночі. У четвер, це ж перший день, тільки приїхали, ля-ля та поля. І тут п'ятниця, я навіть не подумала, який день, у мене всі дні злилися в один. Я собі з дітьми тут радуюсь житті. І в п'ятницю вечором уже полягали, наверное, часов восемь, просто вже в телефонах, там хто чим займався. І так мені в голову: п'ятниця. Може, сьогодні п'ятниця? Вова, який сьогодні день, кажу? А він каже, п'ятниця.
А я, блін, і горошок їли, за арахіс оце в шоколаді я вкидала. І... Ну, короче, що я тільки не вкидала, дівчатки, що я тільки не вкидала. Е, Танюшка е, Хомюк, Танечка Хомюк у мене колись питала, а що п'ятниця, яка різниця, внуки, дівчатки, я е, за здоров'ячко своїх дітей е, пообіцяла, що п'ятничку буду держати пісний день, щоб дітки мої були здорові. Так що не можу я по-другому. Мама моя три дня в неділю постувала, понеділок, середа і п'ятниця. Е, могла і не журилася, і з'їсть е, солену картоплину за день, і з'їсть кусок сухаря, і б хорошо було, і слава Богу, за нас. І я вирішила за своїх діток хоч п'ятничку, ну один день у неділі постувати. Тому не можу я, е, хо- то хочу, то не хочу. Ну от оцю п'ятницю вилетіло, згрішила, і Іванко мені поміг. Я, звісно, в суботу своє догнала, е, попросилась, помолилась, но сам факт, дівчатки, що п'ятниця з моєї житті випала. І сьогодні, розумію, що опять четвер, а суєта, біганина, то туди, то сюди, надо, то туди, то сюди. І я можу опять забутися, готовлю вкусненьке, готовлю на кухні таке. І можу опять щось укинути у рот. Кажу Вовику, вечір, шість часов вечора, ще до восьми часов два часа. Давай быстренько одварю картошечки, ти мені тістечко поможеш замісити в машину. Машину вистави, замісити то вже замісим. Ну, коротше, у нас же ж і кат- качає тісто машина, і місить тісто машина. Ну, нема проблем. Давай, кажу, зробимо варенички з картошечкою. Були в нас заморозки, ще з той квартири сюди привезли. Е, сьогодні утром їли варенички з творогом, помішані були з печоночними, не сочетається. Ну, я робила масово е, з творогом, тоді творога не хватило, був у мене паштет печоночний в холодильничку. І я зробила кілька штук. І так вони у мене заморожені у місті. Вже коли зваряться, тоді видно, що ті темні з печінкою, а ті з творогом. Сьогодні будуть вареники з картошкою, дівчатки. Хто давно не варив, варіть. Це дуже смачна їда. І головне, що просто робиться, швидко робиться, особливо в моєму случаї, тому що є у мене всі приспособлення. Тісто замісила по пропорції, вкинула, влила, воно собі вимісилося. Розкаточна машинка хорошо накатала, рівненьких кружочків нарізала, все у мене під рукою, всі удобства. Одна лень мішає. Значить, те, що не всі люблять, те, що не особо добре, будемо видумувати, виготовляти, шукати якісь рецепти з інтернету, удався, не вдався. А те, що саме головне, отак, вареники, вони завжди йшли. Е, Бісквітик, він завжди був добрий, його їли. Учора Ліда вечором Пізненько вже. Приїхали, вони їздили в терми купатися, там цілий день були, а на вечері Валік виходний. Сіли отут прямо на кухні, всі дивиться фільм. І Ліда заколотила ото, я не знаю, скільки пропорція точно, ну таке як кекс, сто грам олії, сто п'ятдесят грам чи двісті грам молока, скількись муки, не знаю, пару яєць. І ото таке, як бісквіт, воно тільки заливний пирог. То додавала клубніку раніше, сливу, а то нічого. Обичний пиріг заколотила і в духовку. А, і ми всі по кусочку, по кусочку з молочком. Каже, на на вечором уже його з'їли. Сиропчик у бутилки з тим сиропчиком. В общем, самі прості продукти, дівчатки. Що саме просте, саме елементарне, саме легше готовиться, ми його не готовимо. Так я сьогодні кажу, ліпимо варенички. Кинулися, нема туалетної бумаги. Кажу, Вова, їжджай по туалетну бумагу і раз уже їдеш, купи мені нормальної муки. Я ж кажу, повторяюсь, є мука. Ну вона трошки не така, як би мені хотілося. Не то, що не така, може вона ще й лучша, бо я її в Лідлі брала, я її не пробувала. Я не хочу на варениках пробувати. Попробую, ну, випічку в якусь. А варенички хочу, щоб із тої муки, що я завжди роблю. Так що сьогодні, дівчата, вечір вареників. Дощ у нас на вулиці, захмарилося після двох. Сьогодні з утра поїхали в парк з хлопцями. Ну, утро почалось у нас в одинадцять, поки поснідали, робили з Наташею сьогодні запіканочку, поснідали хорошо. В одинадцять поїхали в парк. Хлопці там в дерев'яному парку внизу біля Бідронки люблять дуже на качелях качатися. Покачалися на качелях, зайшли в жабку, випили по каві, встрітили Ліду і приїхали додому. Дівчата там займаються зйомками, монтіровками, а я оце займуся вареничками. Зато я буду уверена завтра, буду знати, що раз у нас пісні вареники, значить у нас п'ятниця. Отакі, дівчатки, у нас новості. Так що дощ після обід. Сказали, що в два часа буде дощ. Він так і пішов. Їсти в нас є що. Виручив учора зять. Прямо таки виручив. М'ясо було. Ой, не впало воно в жир. М'ясо було, дівчатки, куски. Він його порізав.
Він його порізав, склав, посолив, поперчив, довів до ума, склав у каструльку і в духовку. І поки вони тут фільмець дивилися, накрив фольгою. Поки вони фільмець дивилися, воно спеклося, виключили і оставили в духовці. Я аж злякалася, думаю, може, і скисне у теплій духовці до утра. Утром встали, воно ще тепле. Не скисло, ні? Так і розпарилося, як ото в холодцеві. Так що тепер ложку дві поклав, кашки якоїсь зварив, чи пюрешки, і м'ясо є для тих, хто їсть, <laughs> не постує. Но я уверена, що даже если есть мясо, если будуть девочки варенички, то всі будуть їсти варенички. Як у вас? Люблять вареники чи ні? Чи взагалі ви любите варити вареники? Дівчатки, давно ми з вами не общалися. Е, показувала вам кросовочки. Потягнули мене дівчата в магазин, з Наташою йшли, прямо таки можна сканда... до скандала доходило. Наташа каже, я вас ще не уговорила, щоб ви поміряли, але ми можемо вже полаятися. Ну вам же ж не важко тільки піти поміряти, я ж вам не кажу, що треба купляти. Ви ж завжди плачете, що вам ніде нема на вас нічого, ви не можете на себе нічого купити. Ну, в общем, скільки йшли до магазину, стільки я отстаивала свою точку зрения, Наташа отстаивала свою точку зрения. І, короче, все, поміряю. Ладно, поміряю. Девочки, поміряла світлі такі білі кросовки. Я зразу ні, а потім ножку якось сунула, а вони, я не знаю, як у вату, вони такі м'які, вони такі класні, вони обдавили мені ножку. Ну як мені в них удобно, я не хотіла знімати. Ну все, каже, беремо вам ті кеди, оці кросовки, будете ходити. Ну я согласилась, беріть, тому що я реально ніколи не вбувала, щоб так було удобно. Є у мене одні із секонда, я вам розказувала, що з секонда некрасиво виглядять на ногі, а дуже м'які і дуже удобні. Обдавлюють ножку по розміру, по всьому, ніде не нога не повзе, нічого. І ці такі самі. Коротше, поміряли, поміряли. Я знімала, показувала світленькі. А потім знайшла чорні, і вони ще лучші. Вони не такі широкі, ну вони такі класні, теж так же по ногі. Ну, коротше говоря, а на сто злотих дешевші. Я ні, я хочу тільки чорні і все. Коротше, взяли чорні, дівчатки, я, хто дивився, бачив, взяли чорні ми кросовки е, за сто п'ятдесят злотих.
А додому прийшла, як почала монтувати відео і дивитися, які ж оті білі, а вони, блін, на ноги красиво, прямо хочеться мені піти їх забрати. Ну, як буду там і будуть вони мої, ще їх не заберуть, то я заберу й ті. Ну, прямо таки мені пожаліла я, що взяла чорні. Е, і ті, і ті удобні, ну мені кажеться, що білі на ноги лучші. А потім Ліда, Наташа мене ж оце пошліть ще й штани мірять. А я ж ходю в лосінах, ви ж бачите, все время в лосінах. Ходила одне время в кльошах, дома ще одне, була мода така, що всі ходили. І я ходила. І так вони мені надоїли ті кльоша, що я вже ніяк, мені як привикла я до лосінів, все, тепер кльоша не треба. Ну, під лосіни з моїм весом, нога отут у мене не дуже товста внизу. Худа йде нога, а потім йдуть широкі лапті і некрасиво. А під кльошики і мої б секондовська обув би моя підійшла. Та думаю, ну де ж на мене штани, хто ж на мене кльоша найде? Дівчатки, двоє, двоє на секундочку. І світленькі такі, тігровенькі, хороші. Таке качество неописуєме. Я не знаю, як воно називається, ну таке класне. Вообще. І оце взяли тигрові і взяли чорні. І тепер, думаю, під оті тігрові, оті б світленькі кросовки обалденно були. В общем, якщо їх ще не куплять, то прийдеться забрати. Ну, можуть і купити через те, що я видірнулася і зразу не согласилася. Картошка, мабуть, уже готова. Зараз з вами добалакаємо, дожаримо зажарку. І все. От хочеться з вами поліпити вареники, побалакати, пообщатися, порозказувати. Я думаю, вже в мене більше п'яти тисяч п'ять триста підписників. Мені вже треба з вами відеознайомство, багато нових, багато хто не знає, хто я, откуда я, що я тут роблю. Надо б уже відеознайомство. Ну, не знаю, чи колись в прямому ефірі це зробити, чи записати просто відео, побачимо. Зараз смонтирую оце, що я роблю, покажуся вам, відправлю. Побажаю вам спокійної, мирної ночки, побажаю вам хорошого настрою. Ой, вчора розкажу вам один секрет. Вчора мені Діанка каже, що Максим работає, де Максим работає. Каже, там чую, хожу, каже, на роботі і чую, Надя десь балакає. <laughs> А Діанка каже, ми з Максимом завжди під тебе вечеряємо. Включаємо на телевізорі е, мене і дивляться, які відео. А це каже, що таке, нема як повечерять, нема під, ну, привикли вже, як е, традиція така.
А це, каже, Максим, каже, ходжу там по коридору чи де, і чую, каже, Надін голос. Думаю, о, Надя балака, точно Надя десь балакає. А тоді, каже, заходжу туди десь в комнатку, в кабінет, Ніночка Шахова сидить і слухає, ну, работає і включила цей е, відео і мене слухає, і мій голос. Боже, дівчатки, як приємно. Як приємно оце чуть, ви не представляєте, от і після таких слов хочеться знімати, може, комусь і не нравиться, може, комусь і не, не про що. Ну, коли людина на роботі включає відео, щоб я балакала, і тобі про це кажуть. Дякую, Ніночка, дякую, Максим, Діанка, всім, хто дивиться і жде мого відео. Дівчатки, всім, хто дивиться і всім, хто жде моє відео. Всім велике дякую, хто підтримує, хто пише мені. Дякую. А вам бажаю мирного неба. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю, щоб ваші мрії збулися. А я думаю, кожна людина мріє зараз миру і здоров'я. А все остальне приложиться. Купим за гроші. Як буде мир, буде здоров'я, заробим і купим. До зустрічі, рідненькі. Бувайте.
Начнемо ми з окропу. З м'яти, з петрушки. Ні. Йдемо по туалетну бумагу зразу, бо забудуся. Непогана картошка. Надо завтра взяти сіточки. О, ось що вона. Така мука, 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 мука. Так, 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 не буду розпечатувати упаковочку. Ось що вона така. Так ми беремо вареники намальовані. О. Так, тут десь должна бути олія недалеко. Йдемо по олію. Йдемо по олію. Ось така хороша олія, ми її постійно беремо. Ні, цю не беремо. Беремо соняшнику. Отаку. О, невдобно тільки знімати, якби хтось ходив за мною. Так. Ага, водичка і туалетна бумага. Йдемо далі. Тут можна людей позбивати, якщо і в телефон треба дивитися, і, і за всім дивитися. Ну що, туалетна бумага, то вона туалетна бумага. Яка ж із них така більш-менш, не знаю. Де мішка намальований, то зимня, напевно. А де оце ромашки намальовані, це, мабуть, літня. Ну що, будемо брати, мабуть, літню, да?
Все, йдемо на касу. Отключаємося.
Заїхав, іде, іде.
Пакета не взяв, все треба в руках, аж пальці терпнуть. Була літня і зимня туалетна бумага, взяв літню.
Щось я...
Там, де ромашка, і там, де мишка.
Подожди. Що, що, що?
Ну, ось дивись, там була бумага з мішкою і з, і з цим, і з е, ромашкою. Так я взяв з ромашкою, це літня, мабуть. З мішкою не брав, то зимня, мабуть. Ось, ось, візьми квитанцію.
А.
Що це?
Та що ж я не можу тебе одвинути, а ти так близько.
Блін.
Ти представляєш, не можу його одвинути. Отак, все.
Я одійду.
<laughs>
Якщо дуже так надо, я одійду. Отак.
Скупився.
Скупився, да, людей мало.
О, оце ж моя мука, дівчата, поняли?
І водички тобі дві бутилочки аж взяв. Думаю, ну що ж та бутилочка? Зараз усі прикладуться. Що картошка, вона вже все.
Пересолила.
Ну кісто не досолиш. Не, хорош. Хай тепліше, там прохладніше.
Ну все, давайте, будемо місити кісто.
Давайте, да.
Тісто, тісто.
Як замісим, так і буде.